І дуже популярне питання, чи зможу я, чи підійде мені, а може моє, а може не моє. От, я скажу вам відверто і чесно, що наша пропозиція, вона не для всіх, безумовно. Тому що не буває пропозицій для всіх. Але якщо людина хоче, якщо у людини є жага до перемог, жага до нового рівня доходу, якщо є жага до нових знань і професійних навичок, то ми можемо навчити як людину з нуля, яка приходить і нічого не розуміє ні в бізнесі, ні в перемовинах, ні в продажах. І також ми можемо скоригувати вже ваш досвід, ваші знання, які вже у вас є в продажах, в дистрибуції і в інших напрямках бізнесу. Тому в нашій системі і в нашому бізнесі може знайти місце кожен.